Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах держить?
Так, мій синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Бо коли це коли людина приходить на світ, Бог запалює свічку і горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусечко, а чому одні зірочки ясні, великі, а другі ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, то свічка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, щира, любить людей, робить їм добро, то свічка такої людини світить ясно і світло це далеко видно.
Матусю, я буду добрим, я хочу, щоб моя свічечка найясніше світила.
Старайся, мій хлопчику. Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не маєм радісної днини. Нам вік доводиться робить, не розгинаючи і спини.
Тарасе, гей, іди сюди, та швидше, швидше, що йди. Оксанко, йди, мене чекаєш? Ну, наробив же ти біди. Кажи хутенько, де блукаєш? Іди, якої? Де ти був, гармидеру було багато. Тут мами лаяла, а тато пішли тебе шукати. Чув тікати теж. А я приїхав, оце що тільки. Звідкіля? Ти чуєш? Га? Зачекай. Ген звідкіля, де була? Край світа, а де ж ти край? Далеко? Так, то ти села невеликий жита, а потім гай, а там барак, а далі поле до могили, а там і світа край. А ти дійшов? Ні, через гай вже перейшов, і щосили шляхом був Та сучасна чумака. Третій з них мене спинив. Куди? Питає, ти мандруєш, Сірко Григорович? Ти ж малий, ще в полі, каже, заночуєш, і вовк тебе і з'їсть страшний.
Ой, Лелечко, як лячно.
Що, лячно? Тільки не мені.
Чумак пустив тебе чи ні?
Бо ти й так дійсно необачно, він каже. Хлопче, ти звідки? З Кирилів, він кажу. Ну, маєш, він кажу, та це ж на полі вільна хата. Він каже, тут блукаєш? Ні, йду туди, де світло буває. Чумак курей. Каже, чий ти, якщо з Кирилів, сідай, на світ так курей вільний вихід сьогодні є. Небавом ні. Ми ж підвезем тебе до хати, це буде ліпше зовсім. Сіли на віз, повели з городи, дорогу, чумак посміхнувся. І що, і як, сміється вже на кожнім слові. Жартує, люльку запалив, та ось село, городи, хати, а он де й наша хата. Уже тут ззаду. Подякував чорненько та через вулицю швиденько до хати нашої чумак.
Який ти сміливий, і вовка тобі навіть не страшно.
Звісно, ні.
А мандрувати штука ловка. Хотілося б мені хоч раз піти з тобою.
То ходімо, що спати ми сні. Вранці будемо на горі, аж за селом. Побачиш глечика багато, як хай пилей і байрак, та вийдемо на ту гору.
Там світа край, ну розкажи ж, чи краще ждалась я на силу, а ти чомусь про це мовчиш?
Та що ж казати? Над землею схилилось низько небо завтра, сонце світить золотенько, грає небо, і ляже зорі спочивати.
Та де ж там є хіба домівка?
Ну глянь, така велика дівка, того ж не знає, що стоять стовпи залізні там, де треба, а на залізних тих стовпах оперто місто сміху з неба. Не розумієш, синій дах. Не дах, а то, ну, синя стеля. І зорі у кришталі, а на землі зореньке сонячна оселя. А в ній ліжко золоте, намет над ліжком, як тумани, а сніжник на ньому самі паркани.
Ой, красно як, та де про, та де про те довідавсь ти?
Ніде, сам знаю. Але де ж сонце світить днем, як я чи ти, а чи воно не знає світ?
Звідки?
Зелені, має світло, А де ж той рай? Чи ти не знаєш? Чому ти так собі гадаєш? Про те знає все село, що рай на небі.
У тяжкій неволі ріс малий Тарас, він не вчився в школі, він ягняток пас.
Вмерла тато й мама, сирота така, тут була пов'ята і грамота яка.
Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Тарас не плетує, а випаде вільна часина, читає, малює. Згодом пан Енгельгай забирає його до себе в Петербург. Тарас стає козачком.
Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду. На Пінському морі звілися пляти, що зуміли в горі щиро повести.
Тихо повернувся, гідно там Тараса, там же серце болить, він душа.
Оспівував у своїх віршах Тарас Шевченко тяжке життя людей, мріяв про щасливий сімейний побут.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калиною, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю, та попід горою. Тече вода край города, вода ставом стала, вийшло дівча воду брати, свати, порадити з головою своїм зятем.
Дорослі діти всі сюди ідуть, і найкращі квіти кобзарю несуть. І як буде з часом паневі колись, дідусю Тарасу, низько поклонись.
Їхні діти, чого батьки не зможуть, те сповнять їхні діти. Це наша постанова і вічна присяга, сердечна посвята і жертва і відвага. Про тебе не забуде, про твої заповіти, чого батьки не зможуть, це сповнять їхні діти.
Діти, артисти, глядачі, шановні батьки, вчителі, у нас сьогодні незвичайний урок, урок українознавства. І приводом для цього став такий дуже нам близький, дорогий, незвичайний, великий українець Тарас Григорович Шевченко. двісті років пройшло з дня його народження. Кожне покоління по-своєму його вивчає, читає його поезію. І в нашій країні, і в усіх нас, у всіх містах і селах вшановують по-своєму цю людину, великого українця, громадянина світу. Сьогодні ми у нашій школі відзначаємо це свято. Звичайно, кожен по-своєму сприймає Тараса, але одного разу у ці дні один хлопець молодий сказав мені: я дуже щасливий, що я українець, що я народився на українській землі. Кожен з нас, певно, і дорослий, чи дитина, також так сьогодні, певно, себе відчув українцем і також є тим щасливий. То гордімося тим, любімо своє, бо цього дуже прагнув наш Тарас Григорович Шевченко. Мені сьогодні дуже хочеться подякувати всім учасникам, артистам, глядачам, вам.